Головна і найважливіша порада щодо старту в шахах – роби його професійно або ефективно. Якщо у тебе є можливість, одразу записуйся до групи щонайменше майстру спорту з шахів, який має університетський диплом зі спеціальності фізична культура і спорт. Більшість інструкторів з шахів, на жаль, не мають тренерської освіти, і ефективність їхнього навчання вкрай низька. Середній і навіть сильний шахіст – це не те саме, що середній та сильний тренер чи навіть інструктор. У тебе ж нема часу тупцювати на місці в шахах роками, так? Тож, якщо у місті чи селі, де ти живеш, нема потрібного фахівця, чи у тебе нема фінансових ресурсів на його послуги, почни займатись шахами сам, але роби це ефективно. Ось кілька порад для початківця, які точно працюють. 1. Чітко вивчи всі ходи фігур і нотацію. Це шахова табличка множення. 2. Вирішуй якомога більше задач мат в один хід. Так ти почнеш частіше бачити, а значить і ставити мат в своїх іграх. 3. Максимально багато грай. Практична гра – найповільніший спосіб нагромадження досвіду, але він працює. 4. Читай книги самовчителі з шахів. В них тобі дадуть необхідну загальну базову інформацію з теорії шахів. 5. Готуй дебютні варіанти, які тобі подобаються. Принаймні в дебюті ти не будеш нервувати. Тож до роботи, мій друже, шахові навички самі себе не сформують.